Господи Всемилостивний, до Тебе звертаю своє материнське серце. Ти дав мені сина, і Тобі увіряю його долю. Збережи його, владико, в неволі, захисти від катувань, відчаю і зневіри. Огорни його світлом Твоєї благодаті, щоб він не втратив надії і віри у визволення. Нехай Твої ангели стануть поруч, щоб підтримати його тіло і душу. Поверни його живим і здоровим у рідний дім, щоб я могла обняти його і дякувати Тобі. Матір Божа, Небесна Мати, покрий його своїм чесним омофором, будь йому захистом і розрадою, а мені дай сили молитися невтомно. Господи, почуй мої сльози і благання, і виведи мого сина з полону, бо Тобі належить сила, милість і слава навіки вічні. Амінь.